Доброго ранку, підписники та гості. Ось і почали яблучка наші набирати колір. Почали наливатися, зимовий сорт. Все чудово. Чудові яблука, крупні, смачні, вже пробував. Але є одне, але ось є така штука, як плодова гниль. Як з нею боротися? Потрібно за 20 днів, як мінімум, до збору урожаю обробити яблучка фунгіцидом, таким як провірений вже препарат, як свіч. Яблука покриваються спеціальними речовиною і вони довго зберігаються, не гниють, немає плодової гнилі цієї. Зараз покажу вам ще один приклад. Є багато різних препаратів, можна знайти альтернативу. Зараз покажу вам теж гарні яблука, ось, наприклад, далеко, щоб не відходити. Такі майже по пів кілограма. Парші немає, яблучка чистенькі, все, але є така штука і тут. Називається плодова гниль. Зараз я вам покажу. Ці яблучка потрібно збирати зразу, щоб не розповсюджувався грибок, і виносити десь подалі від саду. Ось такі справи. Потрібно обробляти фунгіцидом, щоб не гнили яблука, такими як свіч. Зараз на дуже багато є різних інших препаратів. Кожен вибирає собі, який йому підходить.
Всім бажаю гарних врожаїв, а саме головне — мирного неба.